И музыкальный конкурс, но завершится он только после того, когда мы увидим еще один его вариант, еще одну его версию. Nabla, Lviv.
Доброго вечора, друзі! І сьогодні ми б хотіли вас ознайомити із галицькими традиціями. У нас на Галичині на святвечір батько бере ложку кутю і підкидає її до стелі. Якщо кутя прилипне до стелі, то вже цього року треба робити євроремонт. Ще у нас на Галичині є хороша традиція мріяти. І зараз ми вам покажемо мрію нашої команди.
В дитинстві, як були ми малі, питали, ким хочем стати ми, хотіли ми стати ким-небудь. Ми відчували себе такими, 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 але насправді були такими, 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 але зато у них такі є, такі є, такі є, але зато у нас така є, така є, така є в кожного із нас. Галичина! Мрії збуваються!
Ну що ж, а ми продовжуємо. Косарі у нас на Галичині прокидаються о 4 годині ранку, ідуть в поле, гострять коси і чекають на комбайн. Дівчата і хлопці одружуються і створюють сім'ї. Отже, у нас звичайна галицька сім'я.
Любий, а що ти робиш?
Картоплю чищу.
А ти їсти наварив?
Наварив.
А в хаті поприбирав?
Поприбирав.
І сміття виніс?
Виніс.
А дітей спати положив?
Не кричи, положив.
А який це поверх?
Четвертий.
Так я ж на п'ятому живу.
Так я ж сьогодні зарплату отримав. Всі рядком вставайте, діти. Так, тобі, сину, 150 гривень, доця 300 гривень, дядько з Дніпродзержинська 700 гривень. І тобі, дружина, 2 гривні 45 копійок.
Не поняла. Що за розклади?
Ну як, в кого скільки позичав, стільки і віддаю.
Добре. Іди в підвал і подивися, що у нас там є. Бульба є?
Миші є. Так, помідори 4 банки, огірки 3 банки, от бульба, кілограм 150 десь.
А сік є?
Сік бачу, 4 банки.
Ну то з голоду не помреш.
Там ще дірка є. А ще у нас на Галичині існує стародавнє повір'я, що якщо дівчина перестрибне через купальське вогнище, то вже до осені депіляцію робити їй не треба. Є ще одна хороша традиція – об'єднувати усе найкраще у одне велике ціле.
Стою на Подолі і мрію поїхати туди, де всі мої друзі тримають в руках синьо-білі стрічки.
А ми зовсім інші, в нас помаранчеві прапори, по пояс ми голі, і смак перемоги чуємо ми, суперники одвічні, між нас боротьба постійно йде, та поле для битви в нас усе ж одне. Це футбол, гра, яка збирає стадіони. Це футбол, гра, в яку закохані мільйони.
А може, Євро 2012 змінить щось у нашій державі?
Ще вчора про євро ми тільки мріяти могли, а нині вже мрієм, як перемогли.
Цей футбол Україну зможе об'єднати.
Футбол свято нам усім подарували не Будапешт, і не Рим, не Москва, і навіть не Афіни, Київ, Lviv, Донецьк, Дніпро і Одеса, все це наша Україна.
Уявіть собі ситуацію. Євро 2012. Фінал. У фіналі грають збірна Італії і збірна України. Суддя дає п'яте незаслужене пенальті у ворота нашої збірної. Команди йдуть на перерву за рахунку 5-0. І тут з трибун в сторону судді летить якийсь предмет. О Боже, невже це запальничка? Ні, це кобзар. Книжка падає, розкривається на випадковій сторінці, камери беруть крупний план і весь стадіон, вся Україна, вся Європа читають. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться. Заплакана мати.
А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти, просто кохай, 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 а ти просто кохай і будь.